Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Кількість депутатів парламенту вже досягла історичного мінімуму, але все це тільки початок, бо кількість народних депутатів, які бажають достроково скласти свої повноваження, доволі велика. Виглядає це все так, наче вони як щурі тікають з тонучого корабля. Зокрема, деталі цього процесу розповів голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Насправді кількість людей, які хочуть піти з парламенту, набагато більша. Ми вже не відпускаємо людей, ми говоримо, що просто не будемо за це голосувати, тому що люди мають досидіти до кінця нинішньої каденції Верховної Ради і ухвалювати необхідні для держави закони, сказав Арахамія. Звичайно, вони тікають, бо ніхто з нардепів не хоче брати на себе відповідальність за державу та закони, які в ній приймаються. Як то кажуть, вже накерувались, награлись, той час і мандат складати. Голова фракції зазначив, що зменшення кількісного складу Верховної Ради не може не позначитися на її діяльності. За даними на одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, кількісний склад Верховної Ради чотириста народних депутатів, хоча згідно із законодавством має бути чотириста п'ятдесят. От так і відсіються ті, хто не хоче відповідати за те, що було вже зроблено Радою. Звичайно, є й ті, кому не місце у Верховній Раді, і добре, що їх вигнали, але тікати, поки країна переживає найскрутніші часи, якось не дуже патріотичний вчинок, чи не так? Схоже на те, що ці люди зовсім не хочуть думати про відновлення України після війни, а просто рятують свій зад від лишніх проблем за принципом «моя хата з краю». На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.